Доброго ранку, доброго дня! Чемно вітатися треба щодня, усмішку людям усім посилати, доброго настрою усім побажати. Дітки, а ви мене впізнали? Я Сніжинка. Я завітала до вас, тому що вже минула золота осінь, а настала інша пора року – зима. Погляньте, яка чудова зима. Взимку лежить сніг, сонечко не гріє, зима холодна. Всі дорослі й дітки вдягають теплі куртки, шапки та рукавички. Деякі тварини взимку впадають в сплячку. Це ведмідь, їжак, а зайчик змінив свою шубку. У нього вона була сіра, а коли прийшла зима, стала біла. Це для того, щоб його не знайшов вовк або лисичка. Зима холодна, але дуже весела пора, тому що вона має дуже багато чудових свят. І скоро до нас прийде свято Миколая. А хто ж це такий? Зараз я вам розкажу. Живе Миколай на небі, на хмаринці. Це добрий дідусь. Він чемним діткам приносить подарунки і солодощі. Миколай приходить тихо-тихо вночі, коли всі сплять, кладе подарунки під подушку або в чобіток. А ви були чемними дітками? Якщо так, то Миколай обов'язково загляне до вашої кімнати і залишить вам подарунок або солодощі. А зараз перевіримо, чи слухняні ви дітки. Роздивіться малюнок, якщо так можна робити, то плескаємо в долоньки, а якщо ні, то тупаємо ніжками. Ділитися іграшками. Бити один одного. Викидати сміття у сміттєвий бак. Складати іграшки на місця. Виривати сторінки в книжках. Які ви розумнички! Ви чемні дітки! Чекайте подарунки від Миколая. Нехай святий Миколай надихне вас на добрі вчинки і справи. Бажаємо вам, друзі, здоров'я, злагоди і миру.